Україна виходить з Оттавської конвенції про заборону протипіхотних мін. Цей крок необхідний для відновлення рівних умов самозахисту. Зараз Україна обмежена у використанні протипіхотних мін, Росія ж ні. Україна вже не перша країна, що ухвалила подібне рішення. Насправді у цьому ми взяли приклад з низки країн, що також межують з Росією. Тож детальніше про те, що означає вихід із конвенції та коли очікувати результати цього, розбираємося далі у відео. Для початку поясню вам. Оттавська конвенція – це міжнародна угода, яка забороняє використання, виробництво, накопичення та передавання протипіхотних мін, а також зобов'язує держави-учасниці знищити свої запаси таких мін та розміновувати території, забруднені ними. Вона набула чинності у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році і станом на цей рік понад сто шістдесят країн є учасницями цієї конвенції. Україна ж ратифікувала Оттавську конвенцію у дві тисячі п'ятому році та взяла на себе зобов'язання знищити близько шести мільйонів протипіхотних мін, які на той момент мала. Утім, коли Росія вторглася в Україну у дві тисячі чотирнадцятому, цю процедуру призупинили і певна кількість мін залишилася на складах, розповів Суспільному член парламентського комітету з питань безпеки Федієнко. У дві тисячі двадцять першому році Україна повідомляла ООН, що ще близько трьох мільйонів мін все ще потребували знищення.
За текстом цієї конвенції вони можуть використовуватися в наукових та дослідних цілях, але вони не можуть бути суттєвим аргументом для, до прикладу, застосування безпосередньо на полі бою. Тож ми можемо дійсно припустити, що станом на зараз Україна не має значних запасів, які були у спадщину від Радянського Союзу.
В українському ем зе ес кажуть, Україна весь час сумлінно виконувала положення конвенції, хоча є заяви про зворотнє. Наприклад, у двадцять третьому році правозахисна організація Human Rights Watch у своєму звіті зазначила, Збройні сили України застосовували протипіхотні міни Пе Еф ем один, ще їх називають метелик чи пелюстка, на деяких ділянках фронту, зокрема під Ізюмом на Харківщині, коли ці території були тимчасово окуповані Росією, в результаті чого поранення отримали близько п'ятдесяти цивільних, йдеться у звіті. Тоді в ем зе ес України відповіли, що взяли інформацію до відома та запевнили, що Україна повною мірою виконує взяті на себе міжнародні зобов'язання, в тому числі виконує і положення Оттавської конвенції. А наступного року, двадцять четвертого, Мілітарний опублікував статтю про те, що Україна налагодила виробництво протипіхотних мін В Н П п'ятдесят. Тоді видання опублікувало фото мін, які росіяни знаходили на полі бою та оприлюднювали їх. І тут варто зауважити, що Оттавська конвенція не поширюється на міни, що підриваються контрольовано, тобто сапером. Тож у Мілітарному тоді припустили, що міни українського виробництва споряджаються лише певним типом детонаторів, що активують міни лише за сигналом. Міноборони не коментує інформацію про зброю, яку використовує українська армія. Сама ж Росія, як і низка інших країн, серед яких США, Китай, Індія, Ізраїль, Іран та Північна Корея, не приєдналися до Оттавської конвенції. І Росія ще з дві тисячі чотирнадцятого року активно використовує міни в Україні, Про це заявляли і в силах оборони, і правозахисники. З початком повномасштабного вторгнення використання протипіхотних мін стало масовим. У жовтні двадцять четвертого року ООН повідомила, що Україна стала найбільш замінованою країною у світі після вторгнення Росії. Тому нині наша країна опинилася в нерівній і несправедливій ситуації, яка обмежує її право на самооборону, заявляють в українському ем зе ес. Тож Оттавську конвенцію часто критикують за те, що вона створює асиметричні умови. Держави, які дотримуються її положень, обмежені у захисті, тоді як їхні противники – ні. Саме тому у двадцять п'ятому році Україна почала процедуру виходу з конвенції. Зеленський підписав указ, яким вводить в дію рішення ер ен бе о про вихід з Оттавської конвенції.
Ми знаємо також і складнощі процедури виходу, коли це здійснюється в умовах війни. Робимо цей політичний крок і даємо таким чином сигнал всім нашим партнерам, на чому зосереджуватись.
Зеленський також каже, що часто немає альтернативи протипіхотним мінам, щоб оборонятися. Про те, що це ефективна зброя для вибудовування лінії оборони, підтверджує і експерт мілітарного. І, відповідно, вихід із Оттавської конвенції – це крок, якого давно вимагала реальність війни, також вважає секретар парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Костенко. Адже Росія не є стороною цієї конвенції і масово застосовує міни проти українських військових і цивільних. Отже, вихід із конвенції передбачає певну процедуру. Далі буде розгляд цього питання у Верховній Раді. За словами Костенка, законодавче закріплення цього рішення має остаточно повернути Україні право на ефективний захист своєї території. Відповідно, вихід із конвенції означає, що Україна зможе легально виробляти, зберігати і застосовувати протипіхотні міни. Утім, коли Верховна Рада планує голосувати це питання, Костенко не уточнив. І, можливо, у вас виникає питання, а чого тільки зараз Україна на це наважилася? Насправді, словами Федієнка, у парламенті про це говорять вже три роки. Та поштовхом до цього стали аналогічні дії інших країн. Раніше інші сусідні країни, що межують з Росією, такі як Фінляндія, Естонія, Латвія, Литва, а також Польща, уже задекларували або ж реалізовують вихід із конвенції за аналогічних причин, тобто через напад Росії на Україну.
Вони демонструють таким чином, що все ж таки будь-яка конвенція, вона на міжнародному полі практично не діє, особливо безпекова. Тому такі ці країни вирішили захищати самі. Я кажу про Польщу, Латвію.
Ну а тепер про підводні камені, так би мовити, для України. По-перше, згідно з конвенцією, країна може вийти з угоди тільки через півроку після того, як подала відповідне звернення, каже народний депутат Федієнко. Є ще один вагомий нюанс. Вихід набуває чинності лише за відсутності збройного конфлікту в країні. Це означає, що Україна юридично зобов'язана дотримуватися конвенції, Доти, доки не завершиться війна. Але у конвенції немає окремого розділу або статті, що передбачає санкції за порушення. У статті вісім йдеться лише про механізми консультацій та з'ясування обставин у разі підозри у порушенні. Тож жодного обов'язкового міжнародного трибуналу, штрафів чи примусу там не передбачено. І відповідальність здебільшого репутаційна і політична через тиск міжнародної спільноти. Ще один ризик – гуманітарний. Проблема протипіхотних мін у невибірковості. Тобто вони калічать не тільки військових, а й мирне населення. І використання протипіхотних мін може означати нову хвилю небезпеки для цивільних. Наприклад, видання Guardian пише, що до виникнення конвенції у світі щороку від протипіхотних мін гинуло до двадцяти п'яти тисяч людей. Після підписання угоди ця цифра знизилася до близько трьох тисяч. За даними Міжнародного комітету Червоного Хреста, чотири з п'яти жертв наземних мін саме цивільні, близько половини з них діти. Тож аргументи української сторони щодо виходу з конвенції ви почули. Залишається чекати, коли це рішення схвалить парламент. А що ви думаєте про вихід України із Оттавської конвенції і намір застосовувати протипіхотні міни проти російської армії? Пишіть свої думки у коментарях.